Щорічно вісімнадцятого травня музейні працівники всього світу відзначають своє професійне свято – Міжнародний день музеїв. Він з'явився в календарі в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, коли на черговому засіданні Міжнародної ради музеїв було прийнято пропозицію про установу цього культурного свята. З тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року Міжнародний день музеїв став відзначатися більш ніж в ста п'ятдесяти країнах. вісімнадцятого травня в Україні відзначають відразу два свята – Міжнародний день музеїв та День вишиванки. Ми вирішили об'єднати ці дві традиції і запрошуємо вас до нашого зразкового етнографічного музею «Мальовнича Україна» на віртуальну екскурсію, яку проведуть для вас вихованці Ц Д Ю Т номер шість міста Харкова.
Назва бісер походить від арабського слова бусра, що означає фальшива перлина. Виготовлення бісеру має давню історію. Для народів та племен завжди була характерна велика кількість прикрас. Маса намист з кісточок, монеток або калини свідчили про владу та силу людини, захищали від дурного ока та гніву богів. Але на нашій території бісер з'явився у восьмому-дванадцятому столітті за часів Київської Русі. Дівчата вплітали бісер собі в коси, прикрашали собі груди, руки та шию.
Наш музей було створено у вересні дві тисячі десятого року. Керівником музею стала директор закладу Кобзева Олена Іванівна. З цієї екскурсії ви дізнаєтеся про багатоманіття української культури, яка має глибоке коріння, що сягає язичницьких часів. Ви зрозумієте, що українське декоративно-ужиткове мистецтво є скарбницею знань й уявлень наших пращурів про світ і людину в ньому. Тому вивчення цих надбань є шляхом до збереження найкращих виявів духовності та людяності українського народу. У виставковій залі розміщені музейні експозиції, які тематично зібрані за такими напрямками: Українські бісерні прикраси, українські національні костюми дев'ятнадцятого-двадцятого століття, кераміка і гончарство, Петриківка – столиця українського народного художнього розпису, мистецтво писанки в Україні, Традиційна українська народна іграшка, народна вишивка регіонів України. Всесвітній день вишиванки запропонувала у дві тисячі шостому році студентка Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Ідеєю свята є збереження українських цінностей та їх популяризація серед молоді та населення загалом. Саме про це розповідає експозиція нашого музею. Свято не передбачає обов'язкових заходів, окрім одягнення вишиванки. Така дія має глибокий контекст, адже йдеться про вираження своєї національної та громадської позиції. Щиро вітаємо зі святом, Міжнародним днем музеїв та Днем вишиванки.